День Григорія Богослова. Історія, традиції та заборони, прикмети. Щорічно 7 лютого християни святкують День Григорія Богослова. Його вважають одним із прабатьків християнської віри, тож цей день дуже важливий для тих, хто її сповідує. У народі свято ще називають Григор'їв день, або кажуть, що прийшов Григорій-зимовказник. Історія. Григорій народився близько 325 році в Аріанзі, у родині єпископа Назіанзького святителя. Батьки Григорія дуже хотіли дітей та молилися, щоб у них народився син, який ще до народження був обіцяний матір'ю на служіння Богу. Святий Григорій був освіченою людиною, він мав видатні здібності, особливо у вивченні риторики. Коли Григорій відправився до Афін на навчання, у місті він познайомився зі святим Василієм Великим, з яким їх поєднала дружба. У віці 30 років Григорій прийняв святе хрещення. Після смерті Василія Великого Григорій виконав останнє передсмертне бажання друга та поїхав до Константинополя, де вів боротьбу з єретиками. Святий Григорій був подвижником та вів аскетичний спосіб життя, ходив босоніж, спав на землі, їв хліб і овочі, пив воду. Григорій Богослов залишив багату духовну спадщину, близько 243 послань, 507 віршів та 45 проповідей. Традиції свята. Цей день прийнято молитися та робити добрі справи, зокрема допомагати нужденним. Вважалося, що не можна хизуватися своїми добрими вчинками, оскільки Господь і так всі добрі справи бачить, а за хвастощі можна бути покараним. Також у свято спостерігали за природою та могли передбачити, якою буде наступна осінь та зима. Що не можна робити? Заборонялося лихословити, лаятися, з'ясовувати стосунки та конфліктувати. Необхідно контролювати свої емоції цього дня та уникати негативних думок. В цей день не можна стригти волосся та нігті. На свято не можна плюватися. За давнім повір'ям це могло відлякати вдачу. Прикмети. Виходячи з того, яка погода стоїть до полудня, таку ж варто очікувати і взимку. Щебетання синиць в цей день обіцяє сильні морози. Велику радість несе в собі ненавмисно розлите молоко. Якщо в цей день спостерігається потужний снігопад, то осінь цього року настане рано. Букет квітів, подарований в це свято, несе щастя в будинок. Якщо іній покривав кору дерев або стіг сіна, то це означало, що літо буде злегка холодним.